Це відео із Татарбунар. Бачите, ото гарна софора. І під нею в тіні стоять люди. Тому що так стоять неможливо, на сонці 50 градусів. Дивіться, придурки татарбунарські, як обрізають дерева, бачите? Величезне дерево, взяли, обрізали, який смисл? Всі обрізали три. Одне пропало, саме велике пропало. Ну не дебіли. От Татарбунарський комунхоз, мер Дебіліано. Тут стоять неможливо. Воно скотина, я вам скажу. Сидить в своєму кабінеті під кондиціонером. Ну, скотина, що сказати. Воно нерозумне, тупе, блядь. Це тільки гроші вкрасти, це я. І ці пообрізали. Ну це отак раз, другий обріжуть, і воно пропаде. Вон ще одне пропавше, бачите? От. Оце люди посадили, розумієте? Ці дерева посадили люди. Якийсь там Совєтський Союз чи німці. А це от сучасне татарбунарське бидло взяло його, понищило. Отак вам. Татарбунари центр. Плюнуть в рило хочеться цьому тупорилу нинішньому меру. Яке воно убоге і дурне. Продовження того сюжету. Бачите? От тінь від гарних дерев. І тут люди сидять. А от рядом на площаді, де тіні немає, лавочки є, ні одної людини немає. От як людина вибирає, де їй краще, так і животні, і все. Тільки чомусь мери в нас, дебіли, не можуть зрозуміти, як людям краще. Аби тільки гроші їм красти.